Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Бажаю всім міцного здоров'я і дуже радий знову звертатися до кожного воїна, який зараз на передовій, який зараз веде боротьбу проти цих загарбників. Також дуже радий звертатися до кожної людини, яка знаходиться в країні, де поки що тривають ці бойові дії. Вірю, що наші зустрічі, вони корисні і вони дійсно приносять якісь дуже важливі моменти, які допомагають нам проходити через ці часи. Сьогодні, друзі, ми поговоримо про те, як позбутися страху смерті. Ми вже трошечки торкалися цього питання, але, знаєте, нам потрібно більш детально розглянути, тому що саме на це Дух Божий зробив акцент. І коли ми з вами читали місце Святого Письма, де Бог каже і дає чітку інструкцію, що священник має підійти до війська і говорити в його життя, дійсно, там стоїть наголос, про що говорити. І давайте ми почнемо з цього місця Святого Письма і відкриємо, якщо є можливість, якщо немає можливості, я прочитаю. Це книга Повторення закону, 20 розділ, і будемо читати з 1 по 9 вірш. Отже, тут написано так: «Коли ти підеш на війну проти ворогів твоїх і побачиш коней, колісниці та військо більше за твоє, не бійся їх». І бачите, завдання священника в більшій мірі допомогти людям розібратися саме з питанням страху. Бо це одна з найголовніших проблем. Люди в такі часи, от на війні, от вони сковані, дуже часто бувають страхом. І цей страх, він в більшій мірі, як ми говорили вже, пов'язаний з страхом смерті. І отже, дивіться, читаємо далі. Не бійся їх. Чому? Тому що є підстава. Бо Господь, Бог твій з тобою.
Ось підстава для звільнення від страху. Це одна підстава. Да? Далі. І, знаєте, от якщо зупинитися і розібрати Слово Боже, ми можемо сказати так, чому я можу не боятися? Чи, скажімо так, коли я можу не боятися? І відповідь дуже проста. Коли я знаю, коли я впевнений, що Господь іде зі мною. Ось тоді я можу не боятися. Ось тоді я можу бути впевнений в тому, що з моїм життям і життям моїх рідних все буде добре. Далі. Але це не відміняє, друзі, настанови священника. І ми читаємо далі. Перш ніж ви станете до бою. Я наголос роблю тут. Перш ніж ви станете до бою. Перш ніж ви станете до бою, нехай священник вийде вперед і промовить до війська. Тобто Бог хоче прийти до людей перед боєм. Для чого? Для того, щоб зміцнити їх, для того, щоб підтримати їх, для того, щоб дійсно вони були захищені. Не вже після виникнення проблеми піклуватися, а перед боєм. І далі, дивіться, ми з вами вже говорили, що, можливо, це в учбових частинах, де воїнів готують. Туди треба приходити священника. Нам треба прийти сюди. Не потім, а саме перед боєм. Тому, друзі, я хочу, знаєте, отак от звернутися на основі цього слова до батьків військових. Я хочу звернутися до самих військових, я хочу звернутися до командирів і сказати: послухайтеся Бога і дайте священникам можливість підтримати воїнів. Пустіть священників до воїнів. Не треба, знаєте, відокремлювати, тому що Бог краще знає, що потрібно людині. І нам треба зробити все можливе і неможливе для того, щоб військові і люди, які знаходяться в країні, де йде війна, отримали цю настанову.
І далі, дивіться, написано, нехай він, тобто священник, скаже їм: слухайте, сьогодні ви стаєте до бою проти ворогів ваших. Нехай не мліє серце ваше, не бійтеся, не лякайтеся, не тремтіть перед ними. Ось основне, з чим потрібно працювати, да? З питанням страху і розумінням, що Господь іде з вами. І далі, бо Господь Бог ваш іде з вами за вас воювати проти ворогів ваших, щоб забезпечити вам перемогу. Друзі, сьогодні всі люди в нашій країні, вони бажають завершення цієї війни. Але ми маємо знати, що війну, в Біблії написано, зупиняє Господь Бог. Не політики зупиняють війну. І нам не треба покладати надію на них. Нам не треба розочаровуватися, коли вони навіть щось не так розуміють чи роблять. Нам треба покладати надію на Бога, який прописав в своєму слові. Це задокументоване. І він каже, я той, хто зупиняє війни. І я думаю, що дійсно найбільша проблема в нашій країні – це те, що люди не розуміють, хто вирішує ці питання. І от коли народ розуміє, що він, тобто Бог, той, хто завершує війни, і починають звертатися до нього, жити з ним, воювати з ним, з його допомогою, тоді дійсно ми будемо бачити інші результати. Отже, Бог іде з людьми, щоб забезпечити перемогу. І ми говорили вже не один раз, що війна – це місце, яке створено сатаною і людьми, керованими їм. І війна – це місце, яке наповнене страхом, тому що війна – це місце, де, знаєте, сатана хоче вбивати, красти, руйнувати. І якщо не розібратися от з цим питанням страху, по-перше, військо не буде спроможним ефективно воювати. А нам це потрібно. І ми бачимо сьогодні, що дійсно є ця проблема неефективної війни. Чому? Тому що саме з самого початку не розібралися і не розбиралися з цим питанням. Бачите, ми говорили, що є такі, ну скажімо, наративи, які вкидаються в життя нашого суспільства, що боятися – це нормально, що боятися – це правильно. От, навіть психологи кажуть, що страх – це механізм захисту. Але, друзі, нам треба віддати перевагу Божому Слову, тому що якщо психологи кажуть, що страх – це механізм захисту, я хочу сказати Словом Божим, що страх – це механізм руйнування життя. Так, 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 ви не помилилися. Страх – це механізм руйнування життя. І до нього не треба ставитися легковажно і більше того, виправдовувати його. З ним треба розібратися. І, друзі, повірте, тільки Бог може допомагати в цьому питанні. Тому Святе Письмо, воно говорить, що ми маємо протистояти страху. Ви знали, що в Біблії 365 разів Бог звертається до людей і каже: не бійся. 365 разів. Це на кожний день. На кожний день в році, да? Не бійся. А психологи кажуть: бійся. Не бійся, так говорить Господь. Не відносься до страху як до чогось, що є нормальним. Ні. Страх – це один з духовних законів. Є фізичні закони, ми говорили, да? Закон гравітації. Людина знає, не порушує, і вона залишається живою. І батьки вчать дітей: не виходь, синку, на балкон, там високо, ти можеш впасти, розбитися, не вилазь у вікно. Тому що дитина на якомусь етапі вона не знає про ці речі. Але завдання батьків навчити для того, щоб зберегти життя.
І, друзі, коли ми говоримо сьогодні з вами, для чого ми тут зібралися? Ми зібралися не просто поговорити, ми над чимось працюємо. Ми працюємо над тим, щоб кожна людина в нашій країні не загинула, щоб кожна людина в нашій країні була людиною, спроможною проходити через ці часи і в більшій мірі, знаєте, залишатися здоровою, неушкодженою і виконувати те, що має виконати, перемогти, здобути перемогу. І Бог каже, я той, хто допомагає. Особливо тим і тій стороні, яка веде боротьбу, в якій вона обороняється, а не нападає. Тому, друзі, це дуже-дуже важливо. І <clears throat> ми також на одній зустрічі говорили з вами про те, що існує ціла книга в Біблії, вона називається книга Йова, в якій дуже яскраво показано, як в життя людини прийшло дуже велике руйнування майже на кожній сфері життя. І в тій книгі розповідається, як Йов, він був гарною людиною, але він втратив своє майно, він втратив свій бізнес, він втратив всіх своїх дітей, вони загинули. Він захворів смертельною хворобою, його зненавиділи рідні. І коли він аналізує, коли вже це сталося, і відбулися дуже великі руйнування. І, знаєте, він розмислює, чому так? Він приходить до висновку. І це його слова. Чого я боявся, те сталося, те відбулося. Він боявся втратити бізнес, він втратив. Він боявся втратити майно, втратив. Він боявся, що по якимось причинам його діти загинуть, вони загинули. Тобто він запустив в дію духовний закон, який дозволив смерті прийти і зруйнувати в його житті дуже-дуже багато речей.
Тому, бачите, оці наративи боятися нормально, вони неправильні. Святе Письмо говорить, що коли Бог створив людину, Він не дав їй дух страха, але Він навпаки дав людині дух сміливості. Він дав людині дух тверезого розуму. Він дав людині спроможність жити, знаєте, в свободі від страху, від осудження, від яких-то ще впливів. Тому нам треба віддавати перевагу Божому Слову. А тепер ми підійшли до, ну скажімо, головної думки, яку я хочу проголосити на цій зустрічі. І ця зустріч, якщо ви бачили, вона так і називається «Головний корінь страху». Головний корінь страху. І нам дійсно треба зрозуміти, що є головним коренем страху. Тому що ми сказали, що страх пов'язаний з втратою життя. І я би сказав більш точніше, що страх пов'язаний не тільки з оцим питанням втратою життя, а в більшій мірі з невизначеністю того, куди людина потрапляє після смерті. Так, можливо, люди не розуміють, від чого ота паніка. Тому що людина створена вічно жити. Але є два місця, де ми можемо жити вічно. Це Боже Царство, але це духовне місце, яке називається ад, пекло. І от чого людина боїться? Вона боїться не самої смерті, а навіть на інтуїтивному рівні вона боїться, що після смерті може піти в ад. А і туди йдуть люди, які на протязі цього життя не прийняли спасіння від Ісуса, не прийняли дар вічного життя.
Тому що ось це питання якраз є ключовим, якраз є вирішальним в питанні звільнення від страху. Давайте подивимося Матвія, 10 розділ, 28 вірш. Матвія 10, 28. Це слова Ісуса Христа. І от подивіться, що каже Господь. І Він каже, не бійтеся тих, хто вбиває тіло. Тобто Він відкидає оцей страх. Тобто Він каже, що не бійтеся втратити життя. Це не означає, що, знаєте, ми легковажно до цього ставимося. Ні, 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 ні. Воля Божа, щоб ми прожили довге життя, повноцінне життя. Воля Божа, щоб ми наситилися життям і довголіттям. Але тут про інше. І давайте ми будемо фокусувати себе правильно. І от написано, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Тобто в більшій мірі фокус на чомусь, дуже більш важливішому. І далі він каже такі слова. Не знаю, але я думаю, що це, мабуть, одне місце. Я так на думку не можу прям відразу, але це один, може ще десь є, де Ісус каже, бійтеся. І дивіться, Він далі каже, але ж бійтеся. Бійтеся. Чого треба боятися? Якщо Ісус каже, тут не бійтеся, а отут Він каже, бійтеся. І коли ми розуміємо, про що Він каже, ми зрозуміємо, де знаходиться корінь страху, кожного страху. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Друзі, ось звідки походить страх. Ось звідки походить страх. Страх походить від того, коли є оце питання, де я буду в вічності, тобто коли завершиться моє життя. Ось якщо це не визначено і людина не впевнена, що після завершення свого життя вона перейде в вічне Боже життя в Божому царстві. Знаєте, якщо є ця невизначеність, вона є коренем страху. Вона. І бачите, як тут написано, що люди в більшій мірі бояться не самої смерті, а на якомусь інтуїтивному рівні людина розуміє, що вона навіки піде в ад, якщо у неї немає впевненості в спасінні. І якщо ми хочемо розібратися з цим питанням, з цією невизначеністю, ми проповідуємо людям Боже Слово, ми кажемо, для чого Ісус Христос прийшов, що Він зробив на Голгофському хресті. І коли люди починають розуміти і потім приймають Його як свого Спасителя, приймають дар вічного життя, приймають прощення гріхів, і потім вони бачать підтвердження в Слові Божому, про яке ми також будемо говорити далі. Друзі, тоді, коли ось таке є положення, вони не бояться. Вони не бояться. А людина, яка не боїться перейти в вічність, друзі, вона недосяжна для сатани, для його руйнування, для смерті. А в Біблії є одне місце Святого Письма, яке говорить, що Бог викупив нас від страху смерті, тому що через страх смерті люди перебувають в рабстві, і люди перебувають в такому положенні, де вони постійно контрольовані якимись перешкодами. Але є інші люди, які визначилися з цим, і там зовсім інше життя. Тому, друзі, поки ретельно не пояснити це, людина буде боятися. А це означає, що вона буде відкрита для дії смерті. Тобто смерть буде мати доступ. Далі вона не буде спроможна виконувати свою місію воїна. І просто, знаєте, навіть так, війна триває, але, друзі, треба жити. І люди, які бояться, вони не можуть жити повноцінним життям.
Така людина не зможе отримувати допомогу від Бога. І не тому, що Бог не допомагає. Вона, більше правильно скажу, вона не зможе приймати допомогу від Бога. Вона не зможе чути Його голос і мати Його підтримку. Тому, друзі, це дуже важливе питання. Тим більше, я на завершенні скажу, що Слово Боже говорить, що останні часи, вони будуть часами, де страх буде зростати. І нам треба дуже-дуже-дуже, ну, скажімо, глибоко поговорити про це і розібратися з цим питанням. А наостанок прочитаю Євангеліє від Луки, 21 розділ, з 25 по 26. І от дивіться, це Ісус Христос говорить про самі останні часи перед Його приходом. І от дивіться, Він каже, на сонці, місяці, зірках з'являться знамення, і всі народи землі впадуть у відчай. Ось що буде, знаєте, на самому кінці. Але подивіться, сьогодні це є. Багато людей вже впало в відчай. Чому? Тому що вони бачать обставини, жахливі обставини. Вони чують новини, жахливі новини, які, знаєте, більше і більше заражають їх страхом. І далі він каже, збентеження охопить їх, коли звирує і здійметься море. І от, подивіться, самий остаток. Люди будуть непритомніти від страху і боятимуться всього, що траплятиметься зі світом, а всі небесні тіла зміняться. Тобто на самому кінці буде рівень страху настільки великим, що люди, дивіться, будуть непритомніти від страху і боятимуться тих подій, які будуть відбуватися. Ми не тут ще, знаєте, це вже наприкінці, але частково це відбувається. Тому, друзі, це потрібно нам зараз для того, щоб пройти через, скажімо, цей час. Але це знадобиться нам і надалі. Ми будемо продовжувати на наступних зустрічах говорити про це і, будь ласка, доєднуйтеся і, будь ласка, поширюйте це для того, щоб кожна людина могла бути навчена Богом і захищена. Ми працюємо над тим, щоб люди були живими, здоровими, неушкодженими.
Тому давайте ми помолимося наприкінці цієї зустрічі. Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке дає нам справжню настанову в вірі, справжнє правильне розуміння. І ми просимо Тебе, нехай Твоє Слово стверджує нас в спасінні через віру в Ісуса Христа. А по-друге, нехай Твоє Слово звільняє нас від страху і допомагає закрити двері свого життя, закрити двері своїх родин, закрити двері нашої країни для дії духа смерті в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, Господи, що у Тебе є добра воля для нашої країни, для нашого народу. І тому ми дійсно молимося зараз до Тебе і кажемо: нехай воля Твоя, яка на небі, проявиться тут, в Україні, на нашій землі. А волі сатани ми наказуємо іти геть з нашого народу, з нашої землі і з нашої країни. Боже, я молюся про понадприродній захист для життя кожного воїна і для життя їхніх рідних і близьких. Ми дякуємо Тобі за цей час і за Твою настанову в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Благословляю вас. До нових зустрічей.